Вибух фарб, який наповнює енергією і прикрашає вулиці міста. Кросівки для вільних, активних і стильних. Ми поєднали натуральний нубук і натуральну шкіру зовні. Всередині використали ніжну і одночасно зносостійку телячу шкіру, міцні наліпки, якісна фурнітура, посилений заднік, який буде добре тримати п'яточку, а також зручна надійна підошва. Також хочемо продемонструвати вам цю ж саму модель, але у дуже цікавому колірному рішенні. Тут чорний і червоний нубук шикарно виглядають в комбінації з білою натуральною шкірою. І зверніть увагу на колір підошви. Ну, це дуже практичне рішення для активних і непосидючих хлопців і дівчат. Тож чекаємо на ваш вибір.